Всім привіт, друзі! Ви на каналі Nikolya UA, і сьогодні у нас буде історія легендарного українського електропоїзда Е К Р один. Ну що ж, поїхали! У дві тисячі одинадцятому році з'явилася ідея створення нового електропоїзда, який по конкуренції не уступав би Hyundai із Південної Кореї. З сучасною кабіною та зручним салоном і масовим серійним виробництвом. І якщо Крюківський вагонобудівний завод з першими двома пунктами більш-менш впорався, з масовим серійним виробництвом з'явились проблеми. Тому, на жаль, було випущено всього два електропоїзда. Зараз два поїзда Е К Р один, як і всі інші поїзди виду Інтерсіті Плюс, приписані до У З Ш К депо Дарниця. Перейдемо до технічних характеристик. Максимальна швидкість поїзда двісті кілометрів на годину. Але в Україні максимальна швидкість руху по залізниці не перевищує ста сорока кілометрів на годину. У кожному з двох складів поїзда налічується по дев'ять вагонів. Довжина кожного вагона двадцять шість метрів. На даний момент поїзди експлуатуються на маршрутах Київ-Одеса та Київ-Львів. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну ці поїзди почали виконувати евакуаційні рейси в бік кордонів. Потяг дійсно опинився хорошої якості та міг стати хорошим конкурентом Hyundai. Але, як я вже наголошував, цьому потягу потрібне серійне виробництво. Ну що ж, друзі, вітаю вас з настанням новорічних свят. Бажаю вам хорошого проведення цих свят, гарних канікул. Донатьте на Зе Ес У, їжте олів'є і будьте тепло одягнуті. В цьому році ми ще обов'язково зустрінемося, як мінімум буде два чи три відео. До зустрічі!